Ну, у мене проблема з L4, але там 4 позвонка задіяні, то що там ще й грижі були. Травма після ДТП була, після того ще було одне падіння, і вже були болі, болі постійні. Просто могла трошки пройти, зупинитися, бо далі неможливо було йти. Мене звати Тетяна, 44. В мене знайома оперувалася та порадила, сказала, що їй сподобалось. Я подивилася, що вона ходить. Зразу зацікавилась, подивилася, замовила консультацію і вирішила.
Буде встановлена система транспедикулярної фіксації, декомпресія нервових структур, і тільки це допоможе людині прогнозовано відновитися вже зразу після операції. Будемо бачити ефект.
Ходжу без проблем, сідаю без проблем. 8 гвинтів поставили. Ну, я відчуваю, звичайно, що там щось є. Ну, ходити можу, сильної болі немає. Кінцівки, слава Богу, працюю. Саме більше за це переживала. І наркоз добре. Ну, мультиків я не дивилась і казали, що я була спокійна. Приємно. Взагалі всі дівчатка і хлопці дуже приємні. Так, хорошо. Тоже дуже дякую, дуже велике дякую.